Заборонені картини є напрочуд яскравим свідченням глибоких вад як Російської імперії, так і її суспільства. Адже недарма їх цензурували, забороняли до показу і навіть нищили. Зневага до огидного церковного пияцтва, до об'єднання церкви з державою проти власного народу, до моральної деградації дворян та жахливих злочинів самодержців – усе це нерідко потрапляло на полотна, і лише в окремих випадках влада втрачала терпіння. Найдивніше те, що авторами картин, які потрапляли під пряму або фактичну заборону, ставали найуспішніші художники того часу – українські художники Ілля Ріпин, Микола Ге чи Іван Айвазовський та росіянські Василій Пєров або ж Владимир Маковський. І росіянський уряд або навіть цар, фактично забороняючи їхні роботи або ж ховаючи їх від публіки, визнавали ці картини і відтак цих митців дійсно небезпечними і, по суті своїй, антиросійськими митцями. Сьогодні я розповім вам про цілу низку заборонених у той або інший спосіб картин, за кожною з яких стоїть власна цікава і непересічна історія заборони. І стосуватимуться вони передовсім критики ер пе це. Ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі Центр дослідження мордоRU. З вами соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, а ви ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на нас, якщо іще ні. Ну і напишіть, як на вашу думку, чи можливо через вплив мистецтва змінити суспільство? На перший погляд, сюжет цієї картини є доволі туманним. Якась велика група людей згрудилася в тісному приміщенні і дивляться усі якось врізнобіч. Якщо все ж звернути увагу на те, куди сходяться погляди більшості, виявимо сивого священника в роззолоченому вбранні, який тримає срібного православного хреста. Вочевидь, цей священнослужитель виконує якийсь ритуал, і нічого би дивного, чимало обрядів виконується не в самій церкві. Однак приміщення, зображене на картині, аж ніяк не асоціюється зі святістю. Це кабак, питейне заведення. І маркери, що вказують на такий факт, художник навіть особливо й не ховав, тож уважні помітять. По-перше, ось тут, за гратчастою ширмою, яка легко перетворюється в шинквас, стоять пляшки. Це прямий натяк на те, що за крам тут масово продають публіці. А ось іще одна. Не дочекавшись завершення ритуалу, місцевий палавой уже наливає з пляхана водочки ошалілому від спраги відвідувачу, обличчя якого художник, певно, навмисно зобразив настільки невиразно скривленим, що це просто таки мусить передати його нестримне бажання хильнути.
За першим відвідувачем вже прилаштувався другий. І схоже, що саме на цю імпровізовану чергу за випивкою витріщається поміж голів відвідувачів ось цей військовий у формі. Схоже, ця сцена біля виходу його добряче роздратувала, адже він бере участь у поважній події, ось і сивочолий батюшка засвідчить її поважність та серйозність. Чи все ж таки нічого поважного у ній немає? Ну так, автор картини зображає тут освячення банального кабака, про яку повагу тут може йти мова. Ним керує лише зневага, і це може засвідчити супровідний текст до картини, яким автор, улюблений художник Льва Толстого і водночас доволі другорядний художник межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть Ніколай Орлов. Ось що він написав. Освячення кабака. Священник, відслуживши молебень, звернувся до присутніх із промовою. Спитий барін, майбутній продавець казенного вина, дякує батюшці за побажання. Пані йому вторить. Правіше ожирілий колишній кабачник, над яким кепкують чоловіки, що стоять позаду. Зліва у двері занадто рано вривається пияк. Його зупиняє староста. А тепер роздивимося. Ось він, колишній власник, засмучений мужик із характерним сизим носом. Ось новий власник, теж сизоносий, хоч і барін. Ну а пияка ми і самі знайшли. Але чому ж ця картина потрапила до переліку заборонених? Ну, по-перше, цензорів шокувала вже перша назва цієї роботи – «Освятителі», що прямо вказувало на те, хто жертва їдкої сатири. Якщо в біблійні часи торговців довелося виганяти з храма, то в Російській імперії початку двадцятого століття докотилися до того, що священники самі приходять до торговців, до того ж до торговців водочкою, яка в ті часи вже століттями нищила руську націю. Щоби бодай якось згладити гострі кути, Орлову довелося перейменувати роботу, щоби її взагалі погодилися допустити до виставки. Але тисяча дев'ятсот четвертого року, коли Орлову вдалося її експонувати, перейменувавши на «Освячення монополії», цензори і тут заповзялися її забороняти. І лише дивом процес цей затягнувся на недовгий час експонування. Орлов, для якого тема освячення була цілком логічним продовженням його дотеперішніх битописаній, покладав на картину великі надії, адже вкрай потребував коштів. Однак скандальна картина відштовхнула усіх покупців, адже асоціювалася з антидержавною позицією. Єдиним дійсно зацікавленим у придбанні потенційним покупцем виявився Максим Горький, який розхвалював цю річ Орлова, але так і не зібрав коштів для придбання, чим, схоже, добряче підставив зголодалого митця, батька шести дітей.
Зрештою, освяченням зацікавився американський дилер Грінвальд, який запропонував продати її на виставці в Сполучених Штатах. От тільки була заковика, жодного авансу він Орлову не дав, картину забрав і просто зник, залишивши бідаку і без картини, і без грошей. Цікаво, що репродукція цієї роботи висіла у кабінеті Льва Толстого. І ще цікавіше, що попри жахливий майновий стан Орлова, великий писатель і граф також навіть не подумав купувати роботу. Ось така вона ответственная русская література, як самі бачите. Ну а ви напишіть, чи вбачаєте в цій картині крамолу, чи розумієте, за що її так жорстоко ігнорували колекціонери та критикували цензори. Щоб вам було простіше відповісти на це питання, я покажу вам іще декілька робіт, в яких автори піднімали подібну проблематику. Мовляв, церква втратила на Росії авторитет у простого люду, і причини митці показували, звертаючись до різного роду символіки священницької деградації. І якщо в Орлова найбільш промовистим є сам факт, священник освячує кабак, де своє життя знищить не одна сотня московитів, то, наприклад, у Ніколая Неврєва у яскравій роботі «Протодиякон співає на купецьких іменинах много еліта», святий отець в очікуванні алкогольного подношення виспівує іменинникові побажання. Картина, відверто кажучи, цілком потішна. Художник ледь не карикатурно живописує і самого попа у його вокальному подвазі, і аудиторію, яка тут йому цілком личить. Охочих підспівувати много еліта зібралося немало. І задум художника тут є цілком зрозумілим, а особливо його сучасникам. На Росії дев'ятнадцятого століття функція священників якраз і зводилась до подібних суто символічних і аж ніяк не дійсно важливих ритуалів. Із моральних авторитетів вони стають авторитетами аморальними. У іншій роботі Неврєва, яка, як і протодіякон, мала складну виставкову історію і була піддана різкій критиці в пресі, двоє підстаркуватих священників зачудовано розглядають невеличкий клаптик паперу, а молодший спостерігає за їхньою реакцією. Інтимність обстановки вінчає почата каравка вина. Вочевидь, у церковній келії триває підобідок на трьох. Але увага аудиторії зосереджена на секреті цього папірця, що ж у ньому такого прикметного? А ось що. Відповідь насправді перед нами, адже в руці молодого священника подібний папірець, і на ньому гарненька жіноча фігурка, напівприкрита пальцем. Звісно, нас, людей двадцять першого століття, ця сцена вже навряд чи вразить, але для сучасників Неврєва пряме звинувачення священників у любові до порнографії було не просто сміливим, воно шокувало публіку. У цих картках одразу впізнавали порнознімки, а замість гніву чи несприйняття на обличчях статечних кліриків тут радше хтива зацікавленість. Тож чи дивно, що статус цієї картини, як і ось цієї, в Російській імперії був за гранню фолу?
І це був лише початок. У наступному сюжеті проекту «Розкультурення» ми поговоримо про роботи, які викликали ще більшу лють влади, адже показували справжнє обличчя богоносного народа. Очікуйте вже наступної неділі і підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще ні.